Третя світова відміняється. Ну, принаймні поки що. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ми з вами вчора спостерігали за тим, як Іран вперше напряму зі своєї території обстріляв Ізраїль. За інформацією з різних видань, по Ізраїлю було запущено від 400 до 500 повітряних цілей. Це були і ракети, це були і дрони, тому що, окрім Ірану, до цієї атаки долучилися і Ліван, і Сирія, і різні там терористичні організації типу Хазбала там і так далі. Але за інформацією ізраїльського Цахал, було збито 99% повітряних цілей. 99! І так, я розумію, що в Ізраїля дуже потужна система ППО «Залізний купол», але майже 500 цілей і 99% збитих. Як це їм вдалося? А все дуже просто. ВВС США та Британії підняли у повітря свої літаки і допомагали Ізраїлю збивати повітряні цілі Ірану ще на підльоті до Ізраїлю. Більше того, сусід Ізраїлю Йорданія, яка була дуже проти того, що Ізраїль робить в секторі Газу, навіть Йорданія запустила свої системи ППО і також допомагала Ізраїлю збивати іранські дрони і ракети. А тепер переносимось в Україну. Третій рік російські терористи знищують Україну. Летить все. Ракети різного типу базування, дрони, всі, які тільки можна собі уявити. І скільки із цих повітряних цілей знищили літаки США та Британії? Правильно, нуль. Падають російські дрони на території Румунії, на території країни НАТО. Всі мовчать. Падають російські ракети в Молдові, знову тиша. Залітають російські ракети в повітряний простір Польщі, ще однієї країни НАТО, і знову ніхто нічого не бачить. А як так? Тобто там в Ізраїлі живуть люди, яких треба захищати, а українців захищати не треба? Я розумію, хтось скаже, так, США і Європа дають нам зброю, так Ізраїлю вони теж дають зброю. Але паралельно з цим вони ще й допомагають їм збивати ракети і дрони. А чому ж так відбувається? Тому що, друзі, їм не потрібні українці. Тим, хто організував війну в Україні, потрібна Україна без українців. І поки кожен українець це не зрозуміє, ота утилізація, яка зараз відбувається в Україні, вона буде продовжуватися. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.